Друзі, всім привіт! Хотілося б сьогодні підняти тему таку на рахунок укривних матеріалів, таких як для теплиці плівка і ті, хто використовують чорну агротканину для укриття полуниці. Ну, хто горбами її накриває полуницю для вирощування. Тому що є такий момент, що у нас в Україні багато продають неякісних агротканин. Саме я з цим столкнувся, от з чорною тканиною, агротканиною, яку використовують для полуниці, укриття на горби. У нас в Україні дуже багато неякісної агротканини. От в мене є знайомий, який був придбав, по-моєму, ну, приблизно десь в районі 20 рулонів. З 20 рулонів було тільки 6 рулонів, які в нього служать до сьогоднішнього дня. Вже десь ну, примерно десь років 7, 7-6 років вони вже служать. А всі остальні вони в течение півтора года, 2 років вони порозсипалися. І от я був даже знаходив таке відео в інтернеті, де Михайло Павлівський, то от він теж розповідав про це, що у нас в Україні є от такий нюанс з тим, що у нас багато неякісних матеріалів. І я думаю, що це було би корисно для багатьох людей, які хотіли би придбати якісну тканину, яку би раз встановили, і вона би у вас прослужила буквально там, ну, буквально хоча б 4-5 років, а не береться на ви там накидаєте ці горби, і воно потім у вас через півтора року, через рік сипеться. Я от відео вставлю сюди, де Михайло Павлівський про це говорить.
Вы знаете, вот я не хочу здесь обижать вот нашего производителя.
Не аналог. Хотя бы
Мы все живем здесь. Вот, ну не научились мы делать еще качественные вещи.
То есть, по-вашему, не стоит даже
Серьезно. Вот что мы не берем, возьмем пленку, она разлезется в первый год, полетит. Возьмем каплю, поливается, не поливается. Возьмем что-то, сетку, возьмем затеняющую. Ну, елки, ну год, и уже она уже просто как паутина ползет. Возьмем израильскую, греческую, служит 7 лет.
Хорошо, польская.
Нам 5-6 лет, вот так его можно брать, было как брезент, 17 плотности. Сейчас берем агроволокно 23 плотности, за 2 года это превращается в тряпку. Просто столько жулья развелось, столько это делается в подвалах <coughs> чего-то, что вот мы просто платим, просто переплачиваем чрезмерно за ничто. Вот.
І хотів би, в принципі, звернутися до аудиторії. Може, хтось має досвід у цьому, і, можливо, хтось має дійсно знайомих або хто займається продажами якісних тканин, які би служили на протязі хоча б, ну, 4-5 років. Буду вдячний за відповідь.